У нас в Херсоні продовжує своє життя Всеукраїнський фестиваль мистецтв Таврійський арт Мюзикл Денс дві тисячі дев'ятнадцять, який традиційно уже одинадцять років організовує та проводить Херсонський Таврійський ліцей мистецтв Херсонської міської ради. Проводить для того, щоб дати можливість учасникам проявити свої здібності та таланти і показати, наскільки важливо вірити в себе, йти до мети та розвиватись. Цього року фестиваль зібрав близько сорока хореографічних та музичних колективів, вокальних ансамблів та окремих вокалістів. Залучені до журі провідні фахівці у галузі культури і мистецтва оцінювали цікаві хореографічні постановки, артистичність та характер танців у виступах музичних колективів, техніку, віртуозність, художній рівень та оригінальність репертуару.
Мы группа Неденс. А мы долго тренировались, а, повторяли каждый урок наш танец. Ну, было долго, мы потели, все уставали.
Э, Мы очень старались, поэтому мы ожидаем какое-то призовое место, очень желательно первое, потому что мы в каждую секунду в хореографии мы вкладывали свою душу и надеемся, что выиграем.
Е, Коли нас запрошують на різні фестивалі, для мене це просто вау, я дуже щаслива від цього. Переповнюють різні емоції, як страх, так і натхнення, коли ти виступаєш на цій сцені, на тебе всі дивляться, аплодують. Це дуже класно.
Тут було достатньо інших колективів з інших шкіл. Мені було дуже цікаво ходити між виступами і дивитися, як вони танцюють. Там равлики мені сподобались та Дон Кіхот.
В номінації «Хореографічне мистецтво» журі присудило перше місце дитячому хореографічному ансамблю «Джерельце» гімназії Новокаховської міської ради.
Наш коллектив очень мирный. Он, мы ездим на всякие конкурсы в Херсон, ну, в Украине.
На танцы я пошла еще с четырех лет, и я даже не думала то, что э, буду заниматься этим спортом на протяжении аж семи лет. Я очень благодарна вам, Вера Борисовна.
А на самом деле мне нравится наш коллектив тем, что он дружный и всегда поддерживающий сложные моменты. Вера Борисовна мне нравится тем, что она справедливая, ну, иногда бывает строгая, но э, благодаря ей мы всегда сможем быть э, ну, ответственными, это во-первых, во-вторых, такими дружными, как сейчас, и в-третьих, мы всегда сможем э, добиваться всех целей, которые мы хотим.
Студії дитячої хореографії «Мрія».
Мне пять лет.
И мне пять лет. Я могу уже танцевать. И я могу. Нам нравится танцевать танец улиток.
Первый раз принимаем участие в конкурсе. Мы очень боялись, переживали, долго готовились, но мы очень рады. Да, детки? Да. Нам очень все понравилось. Спасибо вам огромное за теплый прием.
Народному хореографічному колективу «Ізюминка» Херсонського Таврійського ліцею мистецтв Херсонської міської ради. За результатами виступів конкурсантів в номінації «Музичне мистецтво» журі відзначило найвищою нагородою «Гран-прі» зразковий художній колектив «Оркестр народних інструментів «Дивоцвіт» будинку творчості дітей та юнацтва міста Миколаєва та вокалістку Софію Костирко.
Ми цього року приїхали другий раз. Ми були в тому році на цьому фестивалі. Дуже нам сподобалось, і ми з задоволенням прийняли рішення в цьому році ще раз приїхати.
Як ви відноситесь до своєї справи саме як керівник?
Це моє життя. Я все життя займаюся педагогікою, музикою. І це моя родина. Це, я не можу сказати, що це моя робота. Це, мабуть, мій образ життя.
Ольга В'ячеславівна – це найкращий педагог із всіх, кого я знаю. Ми разом уже сьомий рік, і я жодного разу не пошкодувала, що прийшла займатися до неї та не збираюся йти від неї, від цього колективу, тому що це вже як частина мого життя.
Для організаторів і учасників фестиваль дав можливості нових знайомств та спілкування, а також дав змогу налагодити творчі стосунки та обмінятися досвідом. Це крок вперед для впевненості і віри в свої сили, і для керівників колективів, про які окремо треба сказати.
Керівники творчих колективів, які беруть участь у фестивалях, мають е, можливість показати свій професійний рівень. А діти е, мають велику можливість не тільки показати себе, а повчитися і набратись досвіду у інших колективів.
Что я хочу сказать? Я хочу отметить рост Профессиональной, т- профессионализма коллективов, э, рост э, сольных солистов, исполнителей. Э, Хочется отметить качество э, исполняемых произведений. Они, э, есть тенденция, что это все становится с каждым годом все интересней и м, качественней.
Як я знаю, ти вже багато років береш участь у цьому фестивалі. Що він дав тобі для твого життя?
Він дав мені безліч нових знайомств, нового досвіду та безліч цікавих подій, які відбулися в моєму житті.
Чи не заважає тобі заняття музикою у повсякденному навчанні в школі?
Ну, якщо чесно, я розцінюю це як добрий спосіб прогуляти певні уроки. Якщо мені дуже не хочеться колись кудись іти, я записуюсь на конкурс.
Надзвичайна атмосфера фестивалю, щирість та відвертість обдарованих дітей надовго залишиться в серцях гостей та організаторів фестивалю.